Доброго дня! Вас вітає лікарня Святого Пантелеймону. З нами сьогодні в прямому ефірі Анастасія Юріївна Пивоварова, це лікар-хірург. І ми поспілкувалися і знайшли найпопулярніших чотири міфи, які задають пацієнти нашим лікарям. Вітаю вас в нашій студії в прямому ефірі.
Добрий день.
І ми посміялися з цих міфів, але нашим пацієнтам це не смішно, тому хочемо вас обезпечити, щоб ви не боялися, коли від, заходите до наших лікарів. І так, перший міф, який, який бояться наші пацієнти. Хірургія – це травматично, а операції можуть спотворити тіло. Скажіть, що, що ви відповідаєте пацієнтам на такі питання?
Часто перепоною для лікування хірургічним методом стає переконання людей, що хірургічне втручання – це велике травматичне навантаження на організм. Найчастіше наші пацієнти бояться післяопераційних рубців. Насправді ж зараз існує багато методів малоінвазивної хірургії, коли лікар майже не робить великих розрізів або не робить їх зовсім і використовує мікроінструменти. Це використовується для гістероскопії та лапароскопії. Під час таких операцій хірургічне втручання робиться через природні отвори або невеличкі надрізи. Хірург за допомогою маленької відеокамери може оглянути хворий орган або аномальне утворення і виправити цю проблему. Такі маніпуляції майже не лишають шрамів та не виявляють ніякого дискомфорту пацієнту. Перевагою малоінвазивних операцій є також те, що під час одного втручання можна виправити декілька проблем. Людині не потрібно буде два рази приходити в клініку та два рази робити наркоз. Малоінвазивність означає наперед не малі розміри, хоча це важливо, а зменшення шкоди від оперативного втручання при максимальному досягненні результату.
Дякую вам за відповідь. І наступний міф від наших пацієнтів. Після хірургічного втручання потрібно довго відновлюватись. Чи це правда?
Коли людина розмірковує, чи наважитися їй на операцію, то часто думає, що їй потрібно буде витратити декілька днів або навіть тижнів, і як потім їй відновити цю працездатність. Насправді ж сучасні методи хірургічного втручання дозволяють скоротити до мінімуму час перебування в стаціонарі. При деяких лапароскопічних операціях це може бути навіть одна доба або навіть в той же самий день можуть вас відпустити додому. Все залежить від складності операції та на якому органі вона проводилася.
Дякую вам за відповідь. Дійсно, наших пацієнтів дуже лякає, що вони можуть декілька днів лежати на стаціонарі, але ми бачили, що через декілька годин вони вже можуть вільно пересуватися по відділенню. І хочемо нагадати, що у нас є телеграм-чат, в якому ви можете писати свої питання Безкоштовно наші лікарі відповідають, чергують на наші фахівці в чаті. Долучайтеся, запрошуйте своїх родичів, колег. І ви можете навіть, якщо при потребі, адміністратор чату зв'яже вас з лікарем, який вас цікавить, і ви можете в особисті повідомлення відправити аналізи, які ви раніше проходили, якісь обстеження. Наші лікарі дадуть вам кваліфіковану відповідь. І це все безкоштовно. Наступний хірургічний міф, який часто задають нашим лікарям: наркоз – це небезпечно. Чи правда це так?
Навіть в двадцять першому столітті побутує думка, що наркоз дуже небезпечний, що від нього можна не прокинутися або можна прокинутися зарано під час операції. Ще побутує думка, що він дуже ослаблює організм і довго будеш від наркозу відходити. Насправді ж лікарі-анестезіологи зараз використовують сучасні препарати, які дуже добре переносять навіть діти. Перед любим оперативним втручанням кожному пацієнту проводиться повне обстеження і препарат підбирається індивідуально до пацієнта, щоб було найменше ускладнень. В перспективі ані загальне знеболення, ані місцева анестезія не мають довготривалої дії на організм та з часом проходять. Під час загального знеболення контролюються всі життєво важливі функції організму через всі монітори в операційній.
Дякую за відповідь. Я думаю, наші пацієнти трошки заспокоїлися. І е, залишився останній міф, який часто задають нашим лікарям. Під час операції можна заразитися якоюсь інфекцією. Скажіть, будь ласка, це правда чи ні?
Насправді це дуже поширений міф, багато людей за це переживають. В інтернеті дуже багато є історій про те, що після операції заразилися якоюсь інфекцією, яку дуже довго лікували, яка принесла дуже багато проблем. Насправді ж в сучасній хірургії такі випадки – це просто виключення. В нашій лікарні є нове обладнання та сучасні стерилізаційні, які відповідають всім європейським нормам.
Дякую вам за цікаві відповіді. Насправді міфів про хірургію дуже багато, і пацієнти кожного разу приходять перед операцією, задають дуже багато питань як лікарям, так і анестезіологам. Якщо у вас будуть до, до якісь ще питання, ви можете писати в нашому телеграм-чаті. А я дякую Анастасії Юріївні за ваші відповіді. Якщо ви хочете потрапити до лікаря Пивоварової на консультацію, будь ласка, вона приймає і в стаціонарі, і в поліклініці. Я думаю, вам буде цікаво поспілкуватися, і вона розвіє всі міфи, які вас турбують. Дякую вам за прямий ефір, дякую вам, хто з нами був в прямому ефірі.